Вітаю вас в меморіальному музеї-садибі гончара Миколи Гавриловича Пошивайла, представника найдавнішої опішненської гончарської династії, відомої ще з середини вісімнадцятого століття. Микола Гаврилович – заслужений майстер народної творчості, лауреат Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Івана Нечуя-Левицького, член Національної спілки художників України і Національної спілки майстрів народного мистецтва. Це не просто музей, це жива історія про людину, яка все своє життя присвятила розвитку, популяризації та збереженню українського гончарства. Тут в хатині оживає традиція, що передавалася з покоління в покоління. Саме тут ви можете побачити унікальні вироби майстра, які він створював, ознайомитися із детальною історією династії Пошивайлів та відчути атмосферу оселі двадцятого століття. Доторкніться до сакрального мистецтва, що передається через глину та вогонь.